На Шосткинщині поліція затримала чоловіка, який спричинив смертельні тілесні ушкодження своєму знайомому. Подія сталася 3 січня у місті Середина-Буда. Усі деталі нам розповіла старший інспектор відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Сумській області Вікторія Мкртчян.
До поліції надійшло повідомлення від фельдшера про те, що до нього звернулись двоє жителів міста Середина-Буда та розповіли, що за місцем мешкання виявили 47-річного знайомого без ознак життя. Виїхавши на місце події, правоохоронці встановили перебіг подій того дня. Як виявилось, ввечері чоловіки разом розпивали спиртне. Раптом між ними виник конфлікт, у ході якого раніше судимий 27-річний чоловік побив товариша. Від отриманих тілесних ушкоджень той помер. Поліцейські затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Та наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Наразі слідство триває.